У такої доски з стають кістки, От такої жаги на мокрій горять шлюги. от такого знаття землетрусом іде життя із-під стіп вогняний вибухає сніп, день по дню, День по дню. Я в собі корчувала все, що тобі не потрібно. Я вже до доню од найслабшого дотику, легка, блакитна і срібна. Я вже в порожні, наче тута китайська фігурка долонями вгору. Простягни і візьми. Я тепер акурат тобі в пору. Що було, не було, ми не винністю рівні всередині навіть на молу, Ледь погрузкує скло, коли я, мов русавочка, йду по крізь минуле. Всюди вирви від бомб, брухт попущених вділ в поїздах. Якщо це не любов, то між прів'я упала звізда, що прошила поздовж, не зроставивши більше нічого. Якщо це не любов, весь наш світ, не от Бога, От такої доски починають родити піски. От такої жаги переходять ріку береги, і гора з горов зійдуться. Це любов, це колишнє порожній звук.